Що серед слуг народу присутня якась італійська забастовка. Знаєте, це як коли люди все намагаються виконувати за правилами, а так воно не працює. Ну, тобто, нарешті слуги народу вирішили почитати закони, розібратися, не голосувати за все підряд. Ну, тобто, голосів стало не вистачати. Просто в залі мало людей, вони не абсолютно синхронно голосують, засідання тривали на цьому тижні буквально по декілька годин, були більш такими формальними. Ну, от Роберта Мецола виступила, хор «Вірьовки» у виконанні депутатів Верховної Ради, такий собі хор «Вірьовки», виконав її гімн, послухав. Ну, в общем, за великим рахунком, Верховна Рада така підвисла, я би так це назвав. Чому? В чому причина? Ну, причина в тому, що там декілька. Перша причина – це все ще продовження історії про НАБУ САП. Слуги народу хочуть, після того, як їх поімели і зробили ЦАПом відбувайлом, що це вони були усьому винні, вони, значить, частина з них обурена, не хоче ні за що голосувати, і цього вистачає, щоб, значить, далі голосів не було. Всі ці групи відчули таку певну слабину і теж не поспішають під, підставити плече. Що ще? Є чутки про те, що після того, як Міндіч, оця квартира Міндіча, він зник, в общем, фінансові схеми певним чином дали збій, і з неформальними виплатами слугам народу зараз є проблеми. А, знаєте, не, вони такі, їм не платять в конверті, ну, а правильніше сказати, криптой, не платять, ну і в них бажання працювати теж, відповідно, сильно, сильно, сильно впало. Це теж цілком собі причина може бути. Тут, звичайно, би НАБУ і САП, тим самим, який ми тільки що згадали, розібратися, бо це, безумовно, є речі корупційні. Ну, от, більше того, я знаю, що вони це досліджували і вивчали, але поки ми не знаємо тут результатів по цих неформальних виплатах. Ну і на цьому тлі відбулася зустріч Зеленського з фракцією «Слуга народу», яка була, мета якої була якраз трішки відновити контакт між Зеленським і його фракцією, відновити його і покращити голосування. Але, схоже, не вийшло, тому що після цієї зустрічі голосів не додалося. Більше того, слуги народу, з якими я говорив, які розповідали, як все це було, говорили, що з одного боку президент був люб'язним, більш люб'язним, ніж зазвичай, і не так відверто їм демонстрував, як мовою Віктора Андрійовича Ющенка, що я вас на смітнику знайшов, не, не так відверто їм це демонстрував цього разу. Але і якихось конкретних реальних відповідей, якоїсь важливої для них інформації вони теж не почули. Вони там піднімали питання і по зарплаті. Привіт, якраз це ще одне підтвердження тому, що з неформальними виплатами є проблема. Що, мов, що це за зарплата, що працівники секретаріату Верховної Ради апарату отримують більше, суттєво більше вже деякі з них, ніж депутати. Вони підіймали питання своїх проблем з місцевою владою. Ну, в общем, якийсь перелік питань вони підняли, але, я так розумію, швидких результатів точно нема. В общем, зі «Слуги народу» з Зеленським, поки в них таке, знаєте, у відносинах є охолодження, я би так це назвав. Зігріти його можна грошима, як я вам вже сказав, і думаю, що, скоріш за все, цим шляхом і підуть, або бо в інші варіанти, що їм дадуть більше суб'єктності, щось віриться в це з трудом. Нове время, ен ве вийшов, значить, з такою обкладинкою цікавою, значить, велика трійця, в общем, правляча трійця, Зеленський, Єрмак і Дмитро Литвин. Смішний, смішна реальна обкладинка, ну і показова. Насправді це той тріумвірат, який сьогодні править Україною, це правда. І як в ньому потрапив ще Дмитро Литвин, це окрема історія, і думаю, варта окремої розмови і розбору. Ну, але це факт, він потрапив, він дійсно сьогодні третя за впливовістю людина в Україні, вище прем'єр-міністра, вище віце-прем'єр-міністрів, вище Давіда Арахамії. Думаю, що далі от якраз четвертий, напевно, Арахамія. Ну, в общем, на Дмитро Литвин дуже багато на що впливає. Чому? Тому що має доступ до вуха Зеленського. І має свій доступ окремо від Єрмака. Єрмака це напружує, тому, я думаю, не дарма вийшла ця обкладинка, вона трішки піділлє масла в вогонь між Єрмаком і Литвином в офісі. Власником ен ве є Томаш Фіала, якого сильно заганяють і на нього сильно тиснуть. Тож він вирішив теж відповідати. Ну і завдяки цьому бачимо дійсно цікава обкладинка, прямо в стилі, як давно не було. Щось цікавого. Наші медіа давно якось майже всі, за виключенням, і зараз ми про це скажемо, буквально декількох, «Українська правда», «Дзеркало тижня», які займали реально незалежну позицію, але бачимо, що може цей список і збільшиться. Тепер про е, «Дзеркало тижня». «Дзеркало тижня» випустило надзвичайно цікаву статтю на цьому тижні про плівки Міндіча Зеленського. Саме так їх правильно називати, а може правильно Зеленського Міндіча. А навіть «Дзеркало тижня» підтвердило ті інсайди, які давав і розповідав вам я, а також «Українська правда» перед тим, і розширило деякі речі. Розповіли, що дійсно плівки існують і вони є в розпорядженні НАБУ. Що НАБУ продовжує вести розслідування і готується до наступних кроків по врученню підозр. Що влада не знає, де конкретно прилетить і де буде удар наступний, тому намагається скрутити в бараній рог НАБУ в цілому. І те, що вони, в них не вийшло через Верховну Раду і зміну закону, вони зараз планують це зробити іншим шляхом, через тиск інших силовиків на НАБУ. І тут активно використовується ес бе у і де бе ер.
І з'являються нові епізоди підозри детективу НАБУ Магомедрасулову, який був в групі тих, хто документував Міндіча. Я так розумію, що, до речі, що ці епізоди такі, що не висмоктані з пальця, тому то вони посилюють цей тиск. Можливо, також буде з'являтись компромат на директора НАБУ Кривоноса. Там, згідно даних «Дзеркала тижня» і згідно моїх даних і моїх джерел, там є чому з'являтися. Ну, в общем, все в активному процесі. Для Зеленського це питання життя і смерті, як пише «Дзеркало тижня», тому що ці плівки можуть поставити, це я зараз цитую «Дзеркало тижня» і шановну журналістку Інну Ведернікову, яка зараз є головним редактором. Так от, як вона пише, ну, то вона формулює це так, що після оприлюднення цих плівок питання для Зеленського буде не переобратися чи ні, а просто взагалі гарантії безпеки. Ну, тобто про переобрання можна буде забути. Тобто ви розумієте серйозність цього питання. До речі, ще одна там цікава інформація про те, що сверлилися знизу, можливо, з квартири доньки Деркача, того самого Андрія Деркача, зрадника, агента Ф С Б, який тепер, здається, російський сенатор, а був народним депутатом України. Це теж така цікава історія і показова, хто ж в тому будинку, там, там же і Зеленського квартира, і Боголюбова, Міндіча, як тепер виявляється, і родини Деркачей. В общем, то те ще це гніздо, цей будинок на вулиці Грушевського.